Вітаю всіх! Слава Україні! Доброго вечора! Е, Сьогодні, дві години назад, я зустрів е, нашого побратима, друга, товариша. Е, Я його зустрів, е, ідучи вулицями Заставни. Ну і він мені розказав свою печальну історію про ту контузію, яка у нього була, про те, як попали його побратими, друзі, е, з тими, з якими він служив, які попали під Новоатошівкою в полон. Е, Коли він сказав про Новоатошівку, я згадав, що я туди постійно ходив в магазин. Наші позиції від Новоатошівки були е, сім кілометрів. Це було в районі Жолобка, біля посадки, там, де ми контролювали один із е, вогняних опорних пунктів. Тоді стояла там десятка, це було дві тисячі вісімнадцятий сімнадцятий рік. Е, Ну, у нас теж були, хоч то було давно, у нас було так само дуже багато загиблих. Е, В, е, в той рік е, загинуло сімнадцять чоловік е, з нашої бригади. <clears throat> Ну і що, я багато говорити не буду. Я е, про свого земляка написав дві пісні. Хоч він казав: Вадим, не треба про мене писати, ну, але я все рівно взяв і ризикнув. Я думаю, що Юрій Гнатюк із Васловівців на мене не образиться, е, якщо я оці пісні виставлю у Фейсбук і в Ютуб. Знову гасять во Петра Сира, убиває Юрій Москаля, і гранати теж кинуться в окоп, з добривом москальським буде в нас город, і гранати теж кинуться в окоп, з добривом москальським буде в нас город. І згадає Юрій про село, як Васловівцях колись було, хоч Гнатюк завжди мирно жив в селі, тільки ось напали кляті москалі, хоч Гнатюк завжди мирно жив в селі, тільки ж ось напали кляті москалі. І тому наш Юрій на війну пішов, і пролив нещадно він москальську кров, щоб на Україні мирно жили ми, та були завжди добрими людьми, щоб на Україні жили мирно ми, та були завжди добрими людьми.
І тому стріляє Юрій Москаля, щоб вже закінчилась клята ця війна. І тому тримає Юрій свій рубіж, щоб прийти додому із війни скоріш. І тому тримає Юрій свій рубіж, щоб прийти додому із війни скоріш. Знову гасять во Петра Сира, убиває Юрій Москаля, і гранати теж кинуться в окоп, з добривом москальським буде в нас город, і гранати теж кинуться в окоп, з добривом москальським буде в нас город, з добривом москальським буде в нас город, з добривом москальським буде в нас город. П'ятдесят четверта бригада стояла на нулі, і Юрій Гнатюк там був також. В Новотошівці були криваві бої, там роту його крили танки і взяли в полон двадцять п'ять чоловік. Ці хлопці були з Буковини, а Юрій Гнатюк контуженим був, серед лав він лежав там колони. А Юрій Гнатюк контуженим був, серед лав він лежав там колони. І ось із боями тяжкими вже прорвали кільце і вийшли з оточення хлопці. Наш Юрій Гнатюк вбивав москалів, хто вийшов, були переможці, та тільки ж контузія далась знаки. І Юрій тепер у заставні, та згадує він, як тривали бої за наші кордони державні. Та згадує він, як тривали бої за наші кордони державні. І ось у селі у Васловівцях вже вітають героя як брата, за те, що вітчизну свою захищав, стріляв ворогів з автомата. І слава герою та шана йому, ми подвиг його не забудем, а бій ворогам ми черговий дамо, бо ж битися з ворогом будем. А бій ворогам ми черговий дамо, бо ж битися з ворогом будем. п'ятдесят четверта бригада стояла на нулі, і Юрій Гнатюк там був також. В Новотошівці були криваві бої, там роту його крили танки, тому вже контузія далась знаки. І Юрій тепер у заставні, та згадує він, як тривали бої за наші кордони державні. Та згадує він, як тривали бої за наші кордони державні, за наші кордони державні, за наші кордони державні.